Периметру вигнали дошки внаслідок затікання.
Тут підлога теж міняється?
Да, це саме основне, що було.
Укриття тут, да? До речі, поки ми не пройшли. А це пишуть, щоб дітей відпустили, да?
Є що укриття, да.
А що це за журнал?
Виходу на роботу техпрацівників.
Угу. Вони приходять і розписуються, да?
Так.
Приходять і розписуються, так?
Приходять і розписують.
А що ми этот... У нас машина часу чи що? Дивіться. Тут техпрацівник вже прийшов п'ят- завтра, післязавтра і в п'ятницю вже прийшов.
Ну, забіжав наперед.
Угу. І цей. І цей. У вас фокуси тут такі цікаві.